Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Сьогодні відео починаю не з гарної ноти. Я сьогодні зайшла в свою теплицю зраночку ось, і мені просто захотілося плакати. Зараз показую вам, в чому справа і що в мене сталося. Подивіться. Подивіться. Якщо вдруг камера не передає, вони всі почали сохнути і в'янути. Ну, не всі, але основна маса. Що трапилося, я не знаю. Вчора зранку все було добре. Буквально за добу моя петунья просто почала помирати. Бачите, яка вся? Я просто в шоці. Деяка нормальна, але ось та, що нормальна, все одно в неї якесь листя, наче вона хворіє. Я просто в шоці. У мене такого не було ніколи. Я цю петунью ростила майже півроку. Була красива вчора, все було добре. Що різко могло статися, щоб отаке з нею зробити, я навіть не уявляю. У мене навіть здогадок нема ніяких, не... В общем, я така розстроєна і, знаєте, я в цей момент подумала, боже, як же ж добре, що я багато петуній начеренкувала. Я коли це робила, думаю, боже, Альона, що ти робиш? Куди ти їх будеш саджати, що ти їх стільки черенкуєш? Не зря. І також я оце подивилась на цю петунью, вроді, давай дивитися на всю іншу розсаду, з іншою розсадою начебто все добре. І тут я бачу пеларгонія. Вчора стояла нормально.
Що це могло за добу таке статися? Дивіться. При тому, що там всередині воно лізе гарненький новенький листочок. Я взагалі не... Я вже навіть, знаєте, про що подумала? Я останній раз їх підживила хелатом заліза. Я це роблю кожен рік. Тобто від хелата заліза такого бути не може. Я це роблю кожен рік, я знаю це. Я вже думаю, а можливо на заводі якась була помилка, і в отой пакетик вмісто хелата заліза налили якогось антибур'яна. Ну, бо в мене просто немає других якихось... Пеларгонія не вся, пеларгонія ось дві штуки. Ну, в мене немає других пояснень. Хоча я не знаю, ну якби це було так, я цим залізом ще підлила огірки. Огірки б теж тоді чахнули. З огірками все добре. Ну, в общем, я не знаю, я настільки розстроїлася. Це капець. Це просто капець. Я думаю, та петунія, яка в мене нормальна, ну ось, наприклад, Easy Wave, в принципі, залишилась нормальною. Можливо, їх швидко сьогодні висаджувати. Мені вже страшно, я вже, ну, мені просто страшно. Що зараз і остальна петунія в мене пропаде. Не знаю. Ой, оце в мене такі погані сьогодні новини. Ну, для мене це дійсно, бо ці квіточки, вони як діточки мої. Я надіюсь, що... Ну, я, звичайно, викидати не буду. Може, вони відійдуть якимось чином, не знаю. Теплиця була відкрита вчора цілий день. Якби, знаєте, можна було б подумати, що тут спека, та вони спеклися. Ні, теплиця була відкрита цілий день. В общем, не знаю. Не знаю, що це. Загалом у мене сьогодні <clears throat> плани не працювати на вулиці. От, сьогодні субота, і я думаю про те, що вже завтра останній день мого вихідного, так сказати, відпустки, да, з понеділка на роботу, а я так і не прибралася в будинку. Тому я хочу сьогодні присвятити час будинку і зробити в ньому прибирання. Буду намагатися щось знімати, бо, чесно кажучи, в мене просто пропав увесь настрій, а в мене, коли немає настрою, я намагаюсь не знімати. От. Тому спробую вам щось познімати, спробую вас змотивувати на прибирання, хто також за своїми городами, участками цього не робить. Тому бажаю вам приємного перегляду.
Починаю своє прибирання з кухні. Тут можна прибирати вічно, бо тільки прибереш, а воно знову там утворюється безпорядок. Вигрузила посудомийку, загрузила її знову, привезла також деякий посуд із дачі. Хотілося мені помити його в посудомийці, щоб відмити, бо, знаєте, на дачі немає гарних умов для того, щоб гарно вимити посуд. Та й взагалі вручну ніколи не вимиєш так посуд, як в посудомийці. Тому намила багато посуди в посудомийці, згрузила її заново в пакет для того, щоб відвести на дачу, коли будемо їхати наступного разу. Ну і продовжую прибирати обідній стіл, розносити все по місцях, бо вічно щось накладається. Хочу зварити сьогодні борщик на обід. М'ясо вже стоїть майже півдня, розмерзається, але щось зовсім <laughs> ніяк не розморозиться. Тому ось такий метод поставити його у воду завжди спрацьовує і м'ясо розмерзається якнайшвидше. Всі ці 2 тижні, знаєте, я тільки прала, а прасувати одяг не прасувала, бо не було коли. Постійно я в своїх грядках, городах, на дачі, тому в мене зібралась така немаленька кучка всякого одягу, який треба розсортувати, розкласти по шафкам, щось треба попрасувати, десь на яких речах там п'ятно не вистиралося, треба його достирати. В общем, треба зараз розкласти всю ось цю кучку із прасуванням.
Baby, when I look in your eyes, I can see you as a child. The river gives us every good thing, and then it takes it all away. Don't take me away from you. Don't take me away from you. I feel like I knew you then, when I was a little boy.
Ну ось поки я займалася одягом, м'ясо вже і підрозморозилось.
I spent my days imagining
Не так, що прям повністю, серединка ще трошки підморозена, але його вже можна різати.
the shape it would all take.
У мене виявився шматочок доволі такий величенький, думаю, для борща це дуже багато.
And now it takes the shape of you.
Тому вирішила половина на борщ, половина на відбивні. Посмажу відбивні, я вже розповідала, мої хлопці дуже сильно люблять відбивні.
Everything takes the shape of
Це те м'ясо, яке вони готові їсти завжди.
Oh, my source of love and fear. If I could lose them.
Я поки працюю в будинку, а хлопці працюють на вулиці. Дінечка навіть там щось допомагає мити машину. Ну що, як ви, все вже помили?
Черешеньки смачні.
Не може бути.
Я попробував тільки що.
Трохи поприбирались в машині.
В нас тягне на дощ. Буде, мабуть, дощик. Вже навіть щось таке, як накрапає. Ну, дощ би якби і непогано, щоб було б, тому що в мене вже земелька трошечки підсохла на городі. Де перці, тут баклажани, вже якби було б і непогано.
Ну що, ось вона, найперша. Зриваємо, буде денечки. Звичайно ж, діткам. Завжди перша полуничка йде діткам.
Сховалася в схованку і закрити.
І ось іще в нас. Так, іще. Ось 4 полунички, найперші. Це в нас рання полуничка, вона не дуже велика і не дуже красива, але вона дуже солодка. А ось та, що буде велика і красива, бачите, вона ще, їй ще рости і рости, вона ще буде в нас не скоро. Так, і ще знайшла. Ти її скоро так обкарнаєш, що від неї вже нічого не залишиться.
Ну, воно сухе, ну що ти зробиш? Мені здається, її треба геть обкарнати всю.
В смислі з коренем?
Ну, як оту обкарнали.
А.
Ну що це?
Вирішила я приготувати відбивні, бо в моїй сім'ї таке м'ясо їдять із найбільшим задоволенням, ніж будь-яке інше. Тому будуть сьогодні відбивні, та можна зварити картопельки. Щось сьогодні чи то на погоду, чи що, в мене взагалі немає сил. Я оце працюю, працюю, а періодично йду, лягаю і лежу. Взагалі немає сил, прям ноги так підтрушуються. Так, все, хай розмерзається м'ясо. Коли трошки краще розмерзнеться, я вже потім його буду відбивати. Бульйон вже відварився, тому я приступаю до нарізки буряка. Я завжди буряк кидаю в борщик сирим, ніколи його не підсмажую, тому що в мене і так борщ на свинині, він достатньо жирненький, тому я вважаю це лишнім ще підсмажувати. Ми любимо саме ось такий бурячок, порізаний на шматочки. Ніколи я на тертушку його не натираю.
А загалом Саша каже: Альона, ти так погано себе почуваєш, кидай цю уборку, доварюй борщ і давай остаток дня проведемо просто лежачи, відпочиваючи і дивлячись фільми. Тому ми так і вирішили зробити. Купили собі вкусняшок, заварила я чайок, кофійок і остальний весь час ми вирішили провести за переглядом фільмів. Тому я на сьогодні з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до побачення. Надіюсь, завтра я буду почувати себе краще.